З нового року Бердичівська станція швидкої допомоги більше не підпорядковується місту та приймає виклики із п'яти районів – Бердичівського, Андрушівського, Чуднівського, Любарського та Попільнянського. Такі нововведення викликані дією закону про екстрену медичну допомогу, який передбачає об'єднання місцевих станцій в єдиний центр з обласним диспетчерським пунктом. Нерухоме майно та частину санітарних автомобілів Бердичівської швидкої уже передали області. Виклики з інших районів за незмінним номером сто три наразі надходять до Бердичева, а вже звідси диспетчери коригують виїзди медичних бригад. Як правило, кажуть на підстанції обласного центру, жителям п'яти районів на допомогу поспішають їхні місцеві бригади. Бердичівські фахівці, як і раніше, здебільшого їздять містом, у крайніх випадках – районом.
Недавно була травма в дитини, опік в селі, і ми виїжджали. І завдяки цьому, можна сказати, і спасли дитину, тому що машини в районі не було, а виїхали ми. Дитині надали допомогу, і потім вона була доставлена в опіковий центр. І це вже я бачу як, так сказати, позитивний момент.
Тепер існує умовний розподіл медичної допомоги на екстрену та невідкладну. Колишня швидка виїздить тільки в екстрених випадках, тобто коли виникає раптова загроза людському життю. Це втрата свідомості, судоми, порушення серцево-судинної діяльності та дихання, гострі ознаки отруєння, усі види травм, порушення мовлення, надзвичайні ситуації тощо. За місяць роботи в оновленому режимі у службі сто три вже переконалися, що таке розмежування допомог доцільне та раціональне.
По-перше, зменшилась кількість виїздів до хронічних хворих. Тобто ми можемо набагато швидше приїхати до людини, яка потребує невідкладної допомоги. Тобто до хворих з судомами, з травмами. Всі зберегли свої робочі місця. Всі люди як працювали, так і працюють. Тому якихось негативних змін в цьому плані ми теж не відчули. В плані хворих за цей період реорганізації не було ні одної скарги від хворих. Навпаки, люди задоволені, що швидка приїжджає вчасно і надає їм допомогу.
Згідно нормативів, лікарі мають прибути на місце виклику протягом десяти хвилин у місті та двадцяти поза його межами. Медики намагаються дотримуватись цих вимог, виїздять не пізніше, ніж за дві хвилини після отримання повідомлення. А затримка у прибутті буває викликана закриттям залізничного переїзду, як це сталося у присутності знімальної групи, або незадовільним станом доріг. Функції невідкладної допомоги нині виконує спеціальний пункт, створений на базі поліклініки для дорослих. У п'ятнадцятому кабінеті цілодобово чергують чотири фельдшери. Ще двох фахівців мають задіяти з початку лютого, щоб зменшити навантаження у денний час. За пунктом невідкладної медичної допомоги закріплений один автомобіль. Найближчим часом їх стане два, каже головний лікар міської лікарні Лариса Бабікова.
Основні функції, які виконує на сьогоднішній день пункт невідкладної медичної допомоги, це знеболення і введення наркотичних засобів онкологічним хворим, транспортування пацієнтів, які потребують медичного супроводу до міста Житомира, перевезення пацієнтів з відділення додому при потребі, ну і інші, інші розпорядження, які лягають на, на плечі працівників цього пункту. Якщо проаналізувати за двадцять п'ять днів, то кількість викликів на наш пункт невідкладної допомоги складає чотириста двадцять один виклик. І переважна більшість – це призначення, призначення викликів онкохворим – двісті вісімдесят шість. Ще до такої функції входить як констатація смерті на дому, таких випадків за двадцять п'ять днів було тридцять дев'ять.
Які б зміни не відбувались у системі надання медичної допомоги, головне, щоб незручностей періоду реформування не відчували громадяни, кажуть лікарі, і констатують, що за перший місяць роботи нарікань з боку людей не надходило.
Реформи йдуть, звичайно, і виникає багато питань, які потрібно вирішити в робочому порядку. І ми їх вирішуємо. Але завдяки нашому головному лікарю Сові Анатолію Миколайовичу і завдяки міській раді Василь Константинович Мазур, Іван Омельянович, вони завжди нам протягують руку допомоги. Також і Лариса Миколаївна, головний лікар лікарні, вона, хоч ми і не маємо ніякого відношення до лікарні, але вона приймає дуже активну участь в нашій роботі. Без їхньої допомоги нам би прийшлось дуже важко.
Основне завдання, яке покладається взагалі на медичну галузь, це якісне і вчасне надання медичної допомоги. І як результат роботи, якщо немає скарг, то можна вважати, що такі початкові етапи реформи, вони проходять задовільно. Хоча є свої певні питання, є багато непорозумінь, але всі ці питання вирішуються в робочому порядку і надіємося, що реформа буде проведена якісно.